Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Уночі проти четверга над Україною збили 16 шахедів і дві ракети Х-59. А більшість цілей знищили на східному напрямку. А на правобережжі Херсонської області внаслідок російських атак постраждали семеро мирних жителів.
Унаслідок артилерійського обстрілу Білозерки постраждала 33-річна жінка, двоє чоловіків і 84-річна пенсіонерка дістали поранення внаслідок атак по Антонівці. Також до лікарні звернулася 45-річна постраждала, яка отримала мінно-вибухову травму та контузію внаслідок обстрілу Михайлівки. Окупанти весь день обстрілювали Дніпровський район Херсона. Снаряди пошкодили 4 багатоквартирні будинки та 2 автомобілі підприємства. На вулиці під обстріл потрапила 47-річна жінка. Крім того, росіяни вдарили FPV-дроном по одному з населених пунктів у Тягинській громаді. Внаслідок вибуху вогнепальні поранення дістав 52-річний працівник місцевої пожежної охорони, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Заробляли на гуманітарці. В Одесі викрили незаконну схему збагачення на продажу автомобілів, ввезених під виглядом гуманітарної допомоги для військових. З'ясувалося, що керівник громадської організації та його двоє подільників збували транспорт для отримання особистого прибутку, за що й будуть покарані за законом.
Організували незаконну схему з автогуманітаркою 52-річний керівник однієї з громадських організацій Київської області спільно з двома подільниками з Одеси. Під виглядом гуманітарної допомоги вони привезли з-за кордону «Volkswagen» і за 15 тисяч доларів виставили іномарку на продаж.
Поліцейські викрили злочинну схему групи осіб з продажу автівок, ввезених під виглядом гуманітарної допомоги. Встановлено, що керівник однієї з громадських організацій з Київщини разом з двома знайомими організували схему незаконного збагачення на продажі транспортних засобів, ввезених на територію України у спрощеному порядку під виглядом гуманітарної допомоги. Спільники організували ввезення з-за кордону іномарки та виставили її на продаж в одній з популярних інтернет-платформ за 15 тисяч доларів. Знайшовши покупця з Одеси, вони доставили транспортний засіб і після того, як передали автівку та отримали гроші, їх протиправні дії були припинені правоохоронцями.
Затримали псевдоблагодійників після того, як вони передали жінці іномарку і отримали гроші. Організатору та двом його спільникам повідомили про підозру. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Отримати бронь за годину. Відтепер керівники критично важливих підприємств та тих, хто забезпечує потреби сил оборони, можуть забронювати співробітників через портал «Дія».
Портал «Дія» запровадив нову функцію для керівників стратегічно важливих компаній та організацій, що підтримують сили оборони. Відтепер вони можуть оформити бронювання працівників через цю цифрову платформу всього за годину. Про це повідомляє прес-служба Міністерства економіки України. Процес починається з внесення відповідними міністерствами та ОВА до єдиного переліку тих підприємств, що мають право на бронювання. Далі керівник подає заяву через Дію. Для того, аби це зробити, на сайті в каталозі послуг у категорії бізнесу слід обрати пункт бронювання, авторизуватися в кабінеті громадянина за допомогою електронного підпису юридичної особи, вказати дані працівників для резервування, перевірити та підписати заяву. Система автоматично дивиться офіційне працевлаштування військовозобов'язаного та наявність даних у реєстрі «Оберіг». При успішній перевірці інформація з'являється в застосунку «Резерв плюс». Згодом витяг про бронювання можна буде завантажити на порталі і роздрукувати. Також документи можуть бути подані в паперовому форматі. Обидві форми подачі матимуть однакову юридичну силу.
Вони захисники батьківщини, і тепер держава намагається надати їм комплексну допомогу. На Одещині реалізується програма забезпечення ветеранів житлом. Діють проекти щодо їхньої фізичної реабілітації та професійної адаптації, зокрема у наданні робочих місць і отриманні нової спеціальності. Про ці та нові ініціативи в цій галузі розповіли в Одеській обласній військовій адміністрації.
Повернення ветеранів до цивільного життя – питання складне і потребує комплексного підходу на всіх рівнях, об'єднавши зусилля уряду, громадського сектору та влади на місцях. Сьогодні при Департаменті соціальної та сімейної політики Одеської ОВА створено відділ ветеранської політики. Такі ж самі органи створені по всіх районних держадміністраціях і органах місцевого самоврядування. Основна мета роботи – надати цій категорії громадян матеріальну, медичну, психологічну допомогу, а також підтримку у забезпеченні житлом. Є програми із професійної адаптації.
Наш відділ здійснює програму, реалізовує програму професійної адаптації ветеранів війни. Це кожна особа з числа учасників бойових дій, ветеранів війни або члени їх сімей можуть отримати допомогу в перенавчанні, тобто безкоштовно за різними професіями надається така допомога, ми їх навчаємо і відшкодовуємо навчальним закладам за навчання таких осіб.
Крім того, ветерани за спеціальною програмою можуть відпочити разом з родинами в реабілітаційному закладі та відновити свої сили, якщо необхідно отримати медичну або психологічну допомогу. Щодо вирішення житлових питань також є певні підсумки, і на Одещині реалізується відповідна програма.
Взагалі по цій програмі з 2017 по 2024 рік Одеська область отримала державну субвенцію на загальну суму 1 мільярд 81 мільйон гривень, що дало змогу забезпечити житлом 518 сімей ветеранів війни.
В ініціативах, які нині запроваджені Міністерством у справах ветеранів України, присутній супровід персонального соціального працівника.
Вводяться різні види послуг, такі як помічник ветерана. Це особа, яка буде працювати безпосередньо в громаді і ще на етапі переходу від військової служби до цивільного життя буде повідомлена військовою частиною до ТЦК про повернення такої людини. Якщо, не дай Бог, є поранення, то буде сповіщено, в зв'язку з чим людина повертається. І ще до приїзду ветерана можна буде забезпечити на місцевому рівні надання потрібної допомоги.
Соціальні працівники вивчатимуть потреби не лише ветеранів, а й їхніх родин. На місцях також буде запроваджений так званий паспорт громади, що містить інформацію про потреби мешканців громади, включаючи ветеранів.
Соціальні працівники вивчатимуть потреби не лише ветеранів, а й їхніх родин. На місцях також буде запроваджений так званий паспорт громади, що містить інформацію про потреби мешканців громади, включаючи ветеранів.
В паспорті громади буде прописані всі нюанси, всі, які є категорії жителів в громаді, чого вони потребують, де складуватися таке анкетування, таке здійснюватися, в якому буде прописано все, чого потребує людина для того, щоб не просто завести, наприклад, гуманітарну допомогу, а завести її вже безпосередньо по потребам, які люди нададуть.
Інформацію про всі види допомоги та виплат для ветеранів можна отримати в онлайн-ресурсі «Дорожня карта ветерана». За даними Департаменту соціальної та сімейної політики Одеської ОВА, на Одещині зареєстровано понад 60 тисяч ветеранів різних категорій. Серед них 41 тисяча 645 учасників бойових дій, 6 тисяч 351 особа з інвалідністю внаслідок війни, 7 тисяч 372 члени сімей загиблих ветеранів, 1 тисяча 6 учасників війни. Ці цифри включають ветеранів АТО та тих, хто повертається з нинішньої війни.
Життя за обмеженим графіком подачі та відключення світла та постійні занепокоєння через ворожі обстріли. На жаль, такі умови сучасних реалій більшості українців. Проте є першочергові потреби повсякденного життя. Стосується це користування електроенергією, і наразі через проблеми в енергетиці графіки подачі послуги значно скоротилися. Чого очікувати українцям у найближчі місяці та взагалі, які перспективи щодо забезпечення громадян електроенергією, ми поцікавилися в експерта Інституту енергетичних стратегій Юрія Корольчука.
Сьогодні українці живуть в непростих умовах. Постійні перебої з електрикою стали частиною щоденного життя. Електроенергія – це базова потреба, без якої важко уявити сучасний побут. На жаль, через проблеми в галузі світло подається за скороченим графіком. Про основні причини такої ситуації та подальші перспективи розповів експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук, який спершу розвіяв міф про те, що генерації атомних електростанцій здебільшого достатньо для покриття потреб населення і промисловості.
Ми виробляємо за допомогою АЕС всього лише половину електроенергії. АЕС виробляють 55 мільярдів кіловат. Тобто, тому мені здається, що навіть і питань не має бути, чому за відсутності можливості виробляти електроенергію на теплових електростанціях, бо вони пошкоджені, вони в ремонті.
Щодо кількості працюючих блоків на атомних електростанціях, то наразі з тих, що функціонують на підконтрольній Україні території, ситуація теж непроста.
В цілому у нас залишилося на підконтрольній території фактично 9 блоків, тобто є ще 6 блоків на Запорізькій атомній електростанції, але вони під контролем Росії, і вона не працює сьогодні, Запорізька АЕС в цілому. Тобто 9 блоків у нас є. Тобто це Хмельницька АЕС 2 блоки, Рівненська АЕС 4 блоки і Південноукраїнська АЕС 3 блоки.
За словами експерта, українські гідроелектростанції в умовах такої аномальної спеки зливати воду у достатній мірі і, відповідно, виробляти більші обсяги електроенергії можливості не мають. Такі пошкоджені об'єкти, як Дніпрогес та інші гідроелектростанції, наразі ремонтуються.
Інші всі об'єкти, також гідроелектростанції, теплові електростанції, які працюють, які залишилися, ТЕЦ, теплоцентралі, які також працюють в різних містах і невеличкі, от в Одесі, наприклад, там у Львові свої ТЕЦ, там в Сумах є. Тобто вони всі разом сьогодні виробляють приблизно на рівні десь до 8 тисяч мегаватт. А нам потрібно сьогодні, от таку спеку, в таку особливу жару, ми десь виходимо на 13 тисяч мегаватт. Тобто нам не вистачає 5 тисяч мегаватт.
Ситуація з дефіцитом електроенергії, що склалася в умовах літньої спеки, може бути схожою за споживанням взимку, пояснює експерт, навіть за умови, якщо будуть працювати всі енергоблоки АЕС на підконтрольних територіях та відновлять частину генерації теплоелектростанцій.
Тобто от ми будемо мати десь 7 тисяч, 6 тисяч мегаватт атомних електростанцій, 2 тисячі мегаватт теплових, 8. Все інше буде десь 10 тисяч, 11, але ми будемо на піку споживань, уявімо собі, як ми бачимо зараз таку аномальну спеку так влітку, то може бути також, не аномальний холод, але може бути мороз звичайний, зимовий, і ми десь будемо споживати там 15-16 тисяч мегаватт. Тобто нам все одно дефіцит буде на рівні 5 тисяч мегаватт.
Енергетична криза в Україні – це складна проблема, яка потребує комплексного підходу та значних зусиль для її вирішення, зазначає Юрій Корольчук.
Український борщ може здорожчати вже у другій половині осені через проблеми з електропостачанням. Такий прогноз дає Максим Гопка, аналітик Українського клубу аграрного бізнесу.
Ціни на овочі на борщ можуть здорожчати. Максим Гопка, аналітик Українського клубу аграрного бізнесу, прогнозує, якщо у другій половині осені виникнуть серйозні проблеми з електропостачанням, господарства будуть змушені використовувати генератори на дорогому паливі, що призведе до збільшення ціни овочів борщового набору. Аналітик зазначає, що восени і взимку ціна, ймовірно, буде вищою за аналогічний період минулого року. Він також припускає, що за умови позитивного сценарію у 2025 році можна очікувати значну динаміку цін на овочі, яка спонукатиме виробників експериментувати з асортиментом культур або збільшувати посівні площі. Максим Гопка підсумовує, враховуючи додаткові витрати на електроенергію у супермаркетах для холодильників, де короткостроково зберігається продукція, слід очікувати збільшення ціни не лише на овочі, а й на продукти загалом. Експерти додають, що зростанню ціни сприятиме також здорожчання дизельного палива після підвищення акцизу.
На Одещині вогнеборці врятували життя маленькій косулі. В екосистемі Роздільнянського району спалахнула пожежа. Під час гасіння рятувальники помітили перелякану тварину, яка не змогла втекти від вогню і ледь не загинула.
Пожежа через необережне поводження з вогнем спалахнула в селі Кошари. Вогонь швидко поширився на велику площу. Під час гасіння рятувальники помітили в лісосмузі маленьку косулю. Знесилену від спеки, беззахисну та налякану тварину напоїли прохолодною водою, відновили їй сили та передали в лісове господарство, де про неї потурбуються до повного одужання, розповіли в регіональній службі порятунку.
Економіка країни адаптується попри потрясіння, спричинені війною. До Одеси літнє море приваблює людей і галузь гостинності не встигає приймати туристів. У розпалі курортного сезону вже можна прогнозувати, що він буде кращим, ніж у два перші літа війни.
Одеса наразі хіба не єдине місце, де можна відпочити біля українського моря. Тож сюди тягнуться туристи зі всієї країни. По-перше, постає питання проживання. Готелі в місті на узбережжі пропонують стандартні номери на добу від 1200 до 2000 або навіть 3500 тисяч гривень. А люкси сягають від 3 до 8 тисяч гривень і більше. Але орендувати можна і приватне житло. Найпоширеніший варіант – однокімнатна смарт-квартира в пішій доступності до пляжів. Її бюджетний варіант – такий же однокімнатний смарт, але в спальному районі, з якого до моря 20 хвилин на громадському транспорті.
Це у нас новобудова, смарт-квартира 26 метрів, знаходиться не близько біля моря, але по адекватній ціні. Така квартира стоїть десь 700-800 гривень на добу. Дуже багато людей, от з червня місяця просто, просто бум, ми дуже радіємо, тому що такого сезону вже 3 роки не було.
У смарт-квартирі є всі зручності для відпочинку. А хто хоче орендувати таке ж саме житло біля моря, сплачує удвоє більше.
Аркадія, Ланжерон, Центр – це у нас десь, якщо це новобудова, від 1400-1500 і вище. В кухні студії спальні, в однокімнатній, там, де диван і кровать, можуть розміститись 4 людини, тому вони знімають одну кімнатну.
А ось родина Наталії, вона, чоловік і син, приїхали до Одеси на тиждень із Дніпра. Живуть у рідних біля моря, але вдень все ж витрачають до 500 гривень на харчі й недорогі розваги – театр, музей, атракціони в парку.
Да, час неспокійний, да, всім тяжко в нашій країні. Ну, зараз так це дуже <laughs> тяжело. Але тобто, дитину треба вивезти, то есть, на море, щоб вітамінки, солнышко. Дорога дороговата. Дороговата, 2300 ми тільки на автобусі. Тобто на поїзд невозможно взяти. Нам просто <laughs> повезло, тобто, то, що тут родственники проживають, а так би, ну, ми б не змогли б тут знімати.
На відміну від родини з Дніпра, родина з Києва приїхала до Одеси у повному складі – тато, мама й діти на своєму авто, але всього на 3 дні.
Мені на машині простіше. 4,5 години і я тут. Ми зараз заїдемо до Аркадії у готель. Ну, я не знаю, десь 25 тисяч гривень залишимо і поїдемо собі до Києва. Так, а навіщо було тоді на відпочинок приїжджати?
Тарас живе в Одесі по роботі, орендує квартиру довгостроково в Аркадії.
Двокімнатна, середній ремонт 10 тисяч, район добрий, але я почав орендувати її ще взимку. Тому якби зараз я почав її орендувати, то це було б на 20-30% дорожче.
Літні ціни і справді кусаються. Взяти на прокат шезлонг з парасолею на пляжі коштує від 200 до 500 гривень. Випити прохолодний напій у барі на пляжі приблизно 150 гривень. Хоча за два прольоти сходами вгору за територію пляжу вже 100 гривень, а над пляжем у місті ще удвічі дешевше.
Українці, які з початком повномасштабної війни виїхали в різні країни, часто шукають там те, що зв'язує їх з рідною країною. В канадському місті Торонто осередком української культури є музей Тараса Шевченка, єдиний музей Кобзаря на американському континенті. Багато років їм керує випускниця Одеського південноукраїнського педагогічного університету Людмила Погорелова. Про виставку малюнків юних українських художників, про те, як музей допомагає Україні, дивіться в нашому репортажі.
На цих картинах яскраві фарби, квіти, метелики. Є й робота, яка зображує одеське узбережжя. Учасники виставки «Літнє натхнення», яка відкрилася в музеї Шевченка в Торонто, діти з України. Багато з них приїхали до Канади під час війни, розповідає директорка музею, випускниця Одеського південноукраїнського педагогічного університету Людмила Погорелова.
Така родзинка цієї виставки – це є метелики.
Вчителька студії Алла Євдокімова намалювала таку дуже гарну картину з метеликами. І вона намалювала, каже, метелики, які живуть в Україні. І кожна дитина, а тут 57 дітей виставляються, кожна дитина десь намалювала в своїй картині метелика.
Діти не повинні бачити жахи війни. Саме тому багато з них з мамами або бабусями зараз живуть в різних країнах і часто з іншими родичами з рідним домом їх розлучають моря та океани. Заняття творчістю відволікають від війни, заспокоюють, дають надію на те, що їхній світ завжди буде таким яскравим, як на цих картинах.
Із тих 57, що тут виставляються, ну, може, добра половина це є діти з України, які нещодавно прибули зі своїми сім'ями, частіше за все тільки з матусями, може, з бабусями, які от через таке мистецтво одужують, оздоровлюються, особливо ментально, звичайно.
Музей Шевченка в Торонто до початку війни 2 роки був зачинений у зв'язку з ковідом, розповідає директорка музею. І на початку 2024 року планувалося проведення дитячої виставки, присвяченої творчості Шевченка. Коли розпочалася повномасштабна війна, встало питання, чи на часі святкування дня народження поета.
І ми ще довго вирішували, чи нам робити ту виставку, чи не робити. Така трагедія, і тут раптом ми всі зберемося в музею і будемо святкувати. Рішенням батьків, дітей, а також і управи музею Шевченка в Канаді було таке прийнято рішення, що роботи дитячі будуть продаватися і гроші підуть на гуманітарні потреби в Україну.
Потім було багато експозицій та інших заходів, під час яких в музеї збирали кошти для України. Діяльність музею змінилася, бо треба було допомогти українцям, яких прийняла Канада.
Люди приходили, люди малювали, люди співали, люди вишивали. І на той час, коли вони займаються такою діяльністю, активністю, вони забуваються про ті жахи, що робляться, вони хоч може на трохи забувають і не хвилюються в той час за те, що відбувається з їхніми рідними в Україні.
Не всі виставки були такими світлими та яскравими, як ця дитяча. Був і щоденник війни.
Щоденник війни ми продавали плакати, такі створені вже під час війни молодими українськими художниками, які Які пережили всі ці жахи, і навіть кожен плакат, він мав назву українською і англійською. Ми описували, що це таке, і кожен плакат так і називався. День 53, наприклад, і що сталося, чи день 102, 123, і що сталося в той час.
Багато українців, які вже давно живуть в різних країнах або приїхали під час війни, намагаються допомогти один одному, допомогти нашим захисникам. Музей Шевченко в Торонто – місце, де об'єднують, розвивають, надихають та дають можливість повірити, що всі ми будемо жити в світі, де немає міста війнам та насильству.
Дихати стане трохи легше. Аномальна спека на Одещині тривала понад тиждень. І от нарешті будуть незначні зниження температур та навіть місцями короткочасні дощі. Синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів прогнозують невелике падіння стовпчиків термометрів через вплив антициклону під назвою Фредерік.
На Одещині триває липнева спека. За прогнозами фахівців, день буде жарко, як у Туреччині, а вночі місцями може бути короткочасний дощ. Та за словами синоптика гідрометцентру Чорного та Азовського морів Владислави Єжової, північний вітер трохи полегшить ситуацію, правда, без суттєвого похолодання. Тож не ховайте найлегші літні наряди та не забувайте про прохолодні напої.
Наступної доби по Одещині очікується мінлива хмарність, вночі місцями короткочасний дощ гроза. Вдень без істотних опадів. Повітряні потоки переважатимуть північного напрямку, швидкості помірні 9-14 метрів за секунду. Температурні показники в нічні години 21-26 градусів, вдень 32-37.
Мешканці Одеси після днів аномальної спеки вже 20 липня місцями побачать хоч і короткочасний, але довгоочікуваний після такої спеки дощ. За словами синоптика, це пов'язано з приходом антициклону під назвою Фредерік.
По місту Одеса температура вночі 24-26 градусів, вдень 33-35. 20-21 липня мінлива хмарність, без опадів. Лише в день 20 липня місцями короткочасний дощ гроза. Вітер північної чверті 9-14 метрів за секунду. Температурний фон вночі 19-24 градуса, вдень 29-34. 22-23 липня без істотних опадів. Температура залишатиметься без змін, вночі 19-24 градуса, вдень 29-34.
За словами метеорологів, з четверга вже почнеться хоч і незначне, але все ж таки зниження температур. Але при цьому все ж таки спека залишатиметься. Загалом температурні показники повітря в Одесі, які спостерігалися за цей спекотний період, була 38 градусів.
Саме така температура тримається вже 3 дні, і саме ці 3 є піковими по цій спеці. Середньодобова температура повітря В місті Одеса впродовж цього періоду була на 6-10 градусів вище за норму, і температура морської води 26-27 градусів.
Тож, незважаючи на очікуване зниження температури, жителям та гостям Одещини рекомендується вживати заходів для захисту від спеки, носити легкий одяг, головний убір та вживати достатньо рідини. І якщо освіжатися у морі, то лише на офіційно перевірених відкритих пляжах.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.